Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Ancient Warfare 3. Це в нас симулятор битви, і отже, давайте розпочнемо. Як бачимо, у нас тут є 3, 4, навіть 4 варіанти гри. Це власна битва, швидка гра. Давайте, якщо ми натиснемо швидка гра, так що тут у нас буде? Так, це у нас, я так підозрюю, ще й тут йде щось довантажується. Створити. Ми можемо створити. А, дивіться, ми можемо прям створити юніта, зброю. Так, якщо ми візьмемо юніта. <laughs> О, дивіться, у нас прям можливість кастомізувати його повністю з ніг до голови. Так, от як бачимо, можемо вибрати йому шолом будь-який. Це папка чи що? А повернути його якось можемо чи не можемо? Так, окей. Не будемо поки що нічого тут робити. Так, головне меню. Так, кампанія. Кампанія. Ми можемо створити кампанію. Так, перше, що це? Що це таке у нас? Це у нас мапа. Так, є мапа. Так, поки що не будемо знову ж таки створювати кампанію. Давайте виберемо, напевно, що звичайну битву. Так, і як бачимо, ось в нас з'являється поле нашої битви. У нас тут якісь джунглі, пальми і далі йде море. А ні, далі йде повітря, навіть не море. Так, окей. Тепер ми можемо це що? Налаштування битви. Налаштування битви змінювати не будемо. Так, додамо. Так, як мені віддалитися? Віддалитися вгору, там трішечки вверх. Так, блін, доводиться ось таким от чином. Ось таким от чином. Нам доводиться змінювати наше положення мапи. Так, як бачимо, ми можемо вибрати їм зброю. Можемо додати їм зброю будь-яку причому. Так, друга зброя в них може бути також. Так, є. Окей. Так, броня. Броня. Ми можемо вибрати їм, прямо вибрати все до найменшої деталі. Ми можемо вибрати їм шоломи, можемо їм вибрати броню, можемо їм вибрати додатковий захист, як бачимо. Тобто воно ще накладає... А, це на руки, на руки. Я думаю, що це воно поверх цього знаходиться. Так, дивіться, на руки, на ноги. Ми все просто-напросто можемо їм екіпірувати. Так, давайте виберемо їм найпотужнішу броню, потім виберемо їм додатково Так, камуфляж, тут нічого немає поки що. Камуфляжні штани і берці. Берці будуть в них ось такі, напевно, що. Є. Все, ми вибрали для них зброю, ми вибрали для них основну зброю. Є. Тепер що нам потрібно зробити? Так, зберегти. А, ми можемо зберегти. Так, давайте виберемо таке 222, в принципі, Equipment Saved. Окей. Як нам додати наших гравців? Як нам додати наших гравців? Так, що Ammunition, так, а як нам їх заспавнити? Поки що не ясно. Так. Ми беремо їм завантажити. Завантажити, що тут завантажити? А, це завантажити битву. Зберегти битву. Ага, Steam Workshop. Це поки що не то. Грати. Грати, і воно нас тут показує, що в нас 1 на 1, але я не бачу ні одного, ні другого гравця. Так, ми можемо контролювати юніти. Розпочати битву. Так. <laughs> Так, як бачимо, нічого не сталося, так як в нас не було гравців. А як нам вибрати гравця і додати його до нашого поля битви? Так. А, це тут кольори змінювати. Так, navigation, navigation. Нічого, так, тут все, в принципі, зрозуміло. Так, а як нам додати наших бійців? Я не можу. Так, тепер у нас є. А, все, в них є вже бійці. Бійці, так. А, дивіться, тут збоку в нас є можливість вибрати купу нових юнітів. Ну, як не нових. Вибрати юніти, які ми можемо додати для того, аби вони воювали. Так, давайте подивимося, що в нас в самому кінці. Я шукаю, шукаю, як же ж тут додати бійця, а тут, виявляється, воно все, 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 все є збоку. Так, я б хотів би додати, напевно, що якогось танка чи ще щось, щось таке. От хотів би подивитися, як будуть вони воювати з танками. От просто танки на танки або. Так. Ну, в принципі, поки що я не бачу. О, дивіться, <laughs> Future Tank. Ха-ха, клас. Так, тепер ми можемо його додати. Так, як нам його тут додати? Так, опа, сюди. Так, є. Так, значить, це можна закрити. Це поки що можна закрити, в принципі, оп. У нас тут є О, в нас тут навіть є якісь майбутні волкери. Так, давайте додамо і це. І напевно, що додамо ще гелікоптера. Гелікоптера десь ось тут. Скільки ми їх додали? Три штуки. Три штуки є. Так, і напевно, що додамо звичайних бійців з автоматами. Так, давайте подивимося, що ж воно тут буде. Так, все, є. Є, ми додали, значить, з вами додаткових бійців. Тепер гортаємо на самий-самий низ. Самий низ. І як бачимо, о, дивіться, тут в нас уже та техніка Другої світової війни. Тут КВ-2. <laughs> О, КВ-2 є навіть, жесть. Просто, дивіться, тут. Так. А7В. Це перші німецькі танки, здається, якщо я не помиляюся. Т-90 є навіть. О, блядь. Марксман. Марксман В2. Це я підозрюю, що Меркава мала бути, але назвали Марксман. Дивіться, Абрамси, Леопарди, все, все, все тут є. БТР-80 навіть є. О, зараз ми тут з вами набудуємо. Але давайте для початку. Для початку ми виберемо так само. Виберемо якісь майбутні танки. Так, нам би їх якось розвернути. А, ось, за допомогою даних клавіш ми, в принципі, можемо їх повернути. Так, у нас буде 3 на 3 бій. Потім ми додаємо також 3 майбутні гелікоптера. Так, раз, два, три. Все є. Так, додаємо, напевно, що таких самих волкерів, в принципі. Так, розвертаємо його тільки для початку. Так, раз, два. Є. І тепер нам потрібно додати декілька бійців для того, щоб було більш-менш рівний бій. Скільки там? Ну, з декілька штучок ми натикаємо їм. Оп, є. Все. Можемо розпочинати нашу битву. Так. Опа. Що? Що? Не можемо розпочати. Чому? Placement. А, все, можемо розпочати. Та потрібно було просто-напросто вийти з режиму додавання. Так, як бачимо, у нас вже є ворожі гелікоптери, наші гелікоптери, і будуть уже тут додатково ворожі якісь шагоходи і наші, і ворожі танки. Окей, давайте розпочинаємо битву. О, просто подивіться на це, відразу починається м'ясо. Хо-хо. Всі розлітаються, тут дивіться просто-напросто. А я можу взяти Control Unit? Я можу вибрати. Хо-хо-хо, подивіться на це.
Хо-хо, екшоні, які просто відбуваються. <laughs> Жесть просто. Дивіться, червоні просто-напросто змили всіх з поля битви. В них залишилося буквально тільки декілька бійців, вже в них не залишилося. Хо-хо. Ви померли, ви померли. Так, давайте виберемо юніта, напевно, що. Так, перший їхній Волкер. Так, а я хочу вибрати якогось юніта. Click on unit to control. А я не можу там взяти Red Victory. <laughs> Прикольно, до речі. Боже, це було доволі таки непогано. Так, давайте. А, це не то. Створимо ще якусь битву. Мені дуже сподобалося, якщо чесно. От тепер у нас уже хвойна галявинка тут. Так, давайте десь тут в нас були юніти. Давайте оберемо. Ой, давайте тоді візьмемо, напевно, що. Я знаю, що ми зараз будемо з вами робити. Ми будемо з вами зараз тестувати, напевно, що. Так, що в нас тут є? БТР-80. Як бачимо, БТР-80 версії 2. Так, і дивіться, ми можемо в нього посадити ще додатково десант. Десант. У нас тут буде три таких от БТРчика. І зараз ми з вами виберемо в вороги. Іншу сторону, точніше, не ворогів, а іншу сторону. І це в нас буде. Це в нас буде, напевно, що ми з вами поставимо уже М80 проти БТРів. Давайте подивимося, як вони зараз себе поведуть в битві. Так, 3 на 3. Окей, розпочати. Так, все це зачинити. Escape, Play. Все, завантажується наша битва. Так, New Battle. Окей. А давайте виберемо Control. Control ми не можемо. Я хочу контролювати БТР. А контролювати БТР ми не можемо. Ми можемо контролювати тільки окремого піхотинця. Так, і як бачимо, вже починається махач, але щось М113 взагалі не відстрілюється. <laughs> І БТР-80 виграє. Окей. Спробувати знову. А, спробувати знову, це, напевно, що знову буде. А, ну, в принципі, ну, я знаю, хто тут виграє. БТР-80 зараз знову відкриє вогонь. А М113 будуть їхати. І як бачимо, М113 просто-напросто були всі знищені. Не знаю, чого так. Не знаю, з чим це зв'язано. Так, ну давайте їх видалимо. Видалимо.
Так, видалити. І цих трьох видалити. Є. Так, тепер беремо з вами додатково. Додатково інших персонажів. Перше, що в нас буде, це, напевно, що... Давайте спробуємо абрашечку поставити. Поставити три абрашки. Три абрашки. Раз, два, три. Три абрашки є. І поставити... За червоних поставимо Т-90 і подивимося, хто з них кого взує. Так, гортаємо вниз. Так, дивимось, де в нас наші ці. Де в нас тут Т-34. Так, він же десь поряд. Поряд десь має бути. Так. Не бачу. А, Т-90 В2 є. Раз, два, три. Будемо розставляти, в принципі, приблизно один біля одного, щоб ми бачили. Так, і давайте додамо ще декілька бійців, для того, щоб можна було ще нам побігати, подивитися, що ж тут у нас буде відбуватися. Юніт Т-44. Так, давайте додамо, напевно, що ну, ось таких от бійців. В принципі, небагато. Їх тут потикаємо тако трішечки. 5, 6, 7, 8, 9. Потикаємо 9 бійців для того, щоб можна було ще взяти нам якогось бійця під власне крило і побігати разом з ним. Так, гортаємо вниз, гортаємо вниз. Так, і будемо з вами вибирати якого ще бійця. Так. Autosave Battle відбувся. Не знаю навіщо, в принципі, але... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все. Є. Зачиняємо це все діло. Так, Escape і розпочати. Розпочинаємо нашу битву. Зараз подивимося, хто кого виграє. Так. І як бачимо, розпочинається махач. Абрашка вже поїхав на Абрашку. Т-90. А, дивіться, один із Абрамсів вже відлетів. Другий Абрамс вже відлетів. І один Т-90 вже також відлітає. Так. Ну, поки що ведуть. Хо-хо, прикол. А що це в нас за ган такий? Ну, так як ворожий танк ще в наявності, в принципі, <laughs> Т-90, то він перемагає. Перемагають червоні. Червоні перемагають. Так, окей, давайте тоді будемо видаляти вже всіх звідси. Так, delete є. Всіх видалили? Всіх видалили. Не всіх, дивіться. Ще. Щось залишилося. Так, окей, давайте тоді спробуємо додати якусь кастомну битву.
Чисто тако, просто пофанитися. Подивимося, що в нас тут є. Тут у нас є, дивлюся, Санта. Санта Клаус. Давайте додамо 3 Санта Клауси. І поставимо проти нього. Проти нього поставимо, напевно, що... Давайте додамо купу юнітів з сокирами. От просто так от. Додамо і заспамимо. От просто-напросто 3 Санта Клауса, і одного з них ми виберемо для того, щоб ним покерувати. Проти них буде вже купа юнітів з сокирами. Такс. Зачиняємо це все діло, закриваємо. Такс. І як бачимо, 3 Санта Клауса з зброєю. Так, що в них тут? Дробовики, до речі. Вони з дробовиками будуть воювати з купою селян з сокирами. Розпочинаємо нашу битву. Такс. Хо-хо, дивіться, просто-напросто Санта-Клауси почали робити лихо. Так, ми можемо ще тут бігати. Ми ще тут можемо бігати. О, дивлюся, Санта-Клауси починають програвати. Да. Я думав, що буде трішечки по-іншому. Я думав, що у Санта-Клауса буде якась суперсила. У нас навіть боєприпасів не вистачить для того, щоб всіх перестріляти. У нас по 7 патронів в магазині і залишається 17, як бачимо. А їх ще тут ого-го і ого-го. Як бачимо, ми, в принципі, вбиваємо всіх за один постріл, але у нас реально просто-напросто не вистачить боєприпасів. <laughs> У нас навіть немає можливості втекти толком через те, що вони нас доженуть в будь-якому випадку. Так, пішло діло знову і, в принципі, <laughs> розвалюємо цих кріпосних селян просто в нуль. Знав би, додав би більше трішечки Санта-Клаусів, якби знав би, що в них так мало патронів. Так. <laughs> Отримав він плюху в обличчя. Так, дивіться, до речі, навіть всі селяни різні, в них немає, так, що всі, так скажем, одинакові. Там в того вуса, там в того жовті, світлі вуса, там в того біла борода, там хтось лисий, але з бородою, там хтось... Іншої зброї в нас немає. Так. О, ми можемо за допомогою деяких клавіш змінювати огляд. Ну і, в принципі, на цьому у нас все закінчується. <laughs> Червоні знову перемогли. Так, повертаємося ми з вами, значить, знову до нашого Поля битви. І зараз давайте виділимо всіх і видалимо їх. Так, видалити. Щось попередній раз підзависло, але, здається, все нормально. Так, давайте додамо ще тоді. Так, додамо знову, значить. Так, синій в нас. Давайте я там бачив смерть, до речі. Давайте спробуємо подивитися, що робить смерть. Так, passive unit якийсь взагалі. Що це, для чого він тут призначений? Grim. О, дивіться, смерть. Давайте додамо 4, 6. 6 смертей. А з ворожого боку ми додамо, напевно, що знову давайте спробуємо додати якогось селяна і додамо його. Давайте додамо з ножами. Подивимося, що зможуть зробити селяни з ножами уже для наших, так скажем, головних суперниць, від яких просто-напросто не втечеш. Розпочинаємо нашу битву. Так, New Battle. Так, як ми бачимо, ось так вони виглядають. І давайте спробуємо вибрати. А, ми не можемо контролювати цей юніт. А цей ми можемо контролювати? <laughs> А, дивіться, а цей ми юніт можемо контролювати. <laughs> Просто-напросто вбило за декілька секунд. Так, ну тут тітонька з косою. <laughs> Дивіться, просто-напросто полетіли бошки. <laughs> Вони розпилюють, тут навіть це продумано. <laughs> О, подивіться, тут всі стікають кров'ю без голів просто-напросто. Вони всіх розпіляли. Хоча християни, кріпосні, вони змогли вбити аж 3 смерті, народ. 3. Це доволі таки багато, мені здається, як не крути. Так, і давайте ще фінальну битву якусь додамо. Давайте щось незвичне. Давайте, напевно, що додамо купу бійців з середньовіччя проти декількох бійців сучасних. І ми візьмемо якогось одного сучасного бійця і спробуємо з вами ним повоювати трішечки. Так, давайте виберемо кого. Кого ми можемо з вами тут обрати? Не будемо обирати якихось бійців вершників. Давайте візьмемо. Що ми візьмемо? Напевно, що візьмемо звичайних таких з щитами та сокирами. Так, додамо їх багато, багато додамо. Так, і додамо декілька юнітів з Луками я там бачив їх, але де бачив, не пам'ятаю. Так, тут у нас ще будуть деякі бійці уже з, що там, з ножами, чи це з мечами, чи з чим вони. Так, і лучники. Лучники в нас знаходяться де? О, дивіться, з рогатками є. Так, і додамо ще декілька лучників. Так, тут небагато, в принципі, але хай буде. Є, все. Розібралися з цим. Тепер йдемо додавати червону сторону, а червона сторона в нас буде в ролі кого? Ми візьмемо, напевно, що якийсь... Кого? Кого ми можемо тут взяти? Давайте візьмемо, напевно, що якийсь Хамві. Ні, напевно, що техніку не будемо брати. Чи взяти якогось БТРчика. Ну, вони, в принципі, я думаю, знищать його в будь-якому випадку. Але. Так, давайте оберемо тоді... Так, дивлюся, тут є деякі такі цікаві персонажі, але поки що я не бачу того, що я б хотів би. Я б хотів би взяти якогось персонажа з кулеметом. О, Future Minigun. О, давайте оберемо декілька таких от. Раз, два. І оберемо таких декілька ось таких от. І подивимося, як минуле буде воювати з майбутнім. Так, і давайте виберемо ще, напевно, що ось цей. Так, раз, два, три. Все. Зачиняємо це все діло і розпочинаємо нашу битву. І, звісно, я ж буду з вами в ролі якогось вибрати бійця і, напевно, що... Вітаю. <laughs> Дуже швиденько мене відправили на той світ. Так. І я підозрюю, що мене відправили на той світ навіть наші. А, да, дивіться, ми можемо тут і вбивати своїх, в принципі. Так. І за допомогою клавіші Ctrl присідаємо, займаємо позиції, і як бачимо, <laughs> відправляємо своїх же ж в інший світ. Для чого? Не знаю. Просто подивитися, що буде. Я просто-напросто не дам їм можливості до себе підійти. І, як бачимо, червоні знову <laughs> перемагають. <laughs> Прикольно, до речі, доволі таки швиденько вони з цим розібралися всім. Так, видаляємо всіх. Фіналочка, народ, фіналочка. Мене тепер цікавить, як бійці. Давайте додамо купу бійців з сокирами. От просто натикаємо їх мільйон. От просто, не знаю, десятки хай будуть їх. Так, розтикаємо їх тут і подивимося, як вони будуть воювати уже з якоюсь технікою. От мене просто це безумно цікавить. Так, у нас тут є, це є, це є, це є. Все, додали купу бійців. Дивіться, скільки їх тут, просто їх більше, їх вже близько сотні, напевно, що. Так, і давайте додамо синю сторону. Синя сторона в нас буде в ролі... Я б, напевно, що обрав би, хотів би подивитися все-таки на роботу М113. Давайте оберемо Дві машинки, напевно, що. Ось, раз, два. Все, Escape. Розпочати. Розпочинаємо битву і дивимося New Battle. Так. А я можу обрати бійця, який керує. Can't control this unit. Ага, дивіться, вони вогнеметні взагалі. Через це, напевно, що вони тоді і, в принципі, не використовували свої пушки проти БТР-80 через те, що вони як <laughs> йдуть вогнеметні, і дивіться, просто-напросто за допомогою сокири, вони відправили <laughs> одного бійця вже на той світ. А цей тільки хотів перейти до цього і сказати, а цей ще живий, дивіться. Так, і як бачимо, <laughs> сокири роблять своє діло, і вони знищили один М113. <laughs> Просто-напросто. А, жесть, подивіться на це. І зараз, напевно, ще і цей М113 відправиться на той світ, так же ж? 15, 14. Дивіться, але, в принципі, він знищує всіх майже. Залишається 12 бійців в противниках. <laughs> І, в принципі, не вистачає йому потужності, не вистачає потужності йому. Я, якщо чесно, і не думав, не міг подумати, що М113 тут буде як вогнемет. <laughs> Жесть. Так, народ, мене ще безумно цікавий тоді. Давайте безумно цікавий. Давайте знову натикаємо купу-купу-купу народу. Купу народу, цих бійців з сокирами. Хай їх буде дуже багато. Зараз розставимо їх всіх тут з вами. О, весела гра, якщо чесно, весела, і важить вона всього-навсього 400 мегабайт. І доволі таки приємна графіка, по-перше, максимально приємна графіка, по-друге, воно оптимізоване. Це взагалі супер, просто-напросто. Мало таких ігор такого плана, де вони добре оптимізовані. Так, гортаємо, народ, з вами вниз. Гортаємо вниз, і я бачив там якісь AMX, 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 КВ2. Опа, сюди, сюди. Давайте подивимося на КВ2, як вони будуть себе поводити. Так, 2 КВ2 поставимо, в принципі. Escape, Play. Escape, Play. Розпочинаємо нашу битву і зараз подивимося, як поведуть себе два <laughs> Просто-напросто, подивіться, залп. Перший залп і розлітаються вже купа народу. Дивіться, в них відлітають руки, ноги. <laughs> О, жесть, просто що відбувається. КД щось в них надто швидке. <laughs> Дивіться, вони навіть не дають можливості підійти до себе. <laughs> Але вбивають вони все-таки по одному чоловічку. Дивіться, вони там буквально декілька разів вони тільки вбили там більше Більше одного. Так, і от уже <laughs> християни приходять і просто-напросто починають навалювати. А я не можу контролювати цей юніт. А якщо я візьму під контроль якийсь один із... А чому я не можу контролювати цей юніт? Оп. Can't control this unit. Як бачимо, християни вже починають <laughs> натикувати в КВ-2 свої сокири, і я підозрюю, <laughs> о, дивіться, вже один КВ-2 просто-напросто <laughs> відлітає. Жесть. Ну все, все, все. Поки що на цьому закінчуємо. Народ, якщо ви хочете вже ще одну якусь частинку проходження даної гри, то, будь ласка, пишіть свої варіанти в коментарях, типи битв або юнітів, які потрібно стикнути один з одним. Буду радий почитати ваші ці всі коментарі. А також буду дуже радий, якщо ви оціните дане відео лайком та підпишетесь на мій канал. Ну а на цьому в мене все. Будемо з вами прощатися. З вами був Дімас. Всім пока.